Так, знаходимось на Золотоніській виборчій дільниці. Номер. Прапорець. Дуже спекотно.
Так що, так що.
Виборці виходять. Хоч стрічками українськими прикрасили. Доброго дня.
Доброго дня.
Будівля дуже дивна. Добрий день.
Ви ж ви ж вже дали?
Пропустимо виборців. Тут більше людніше. Добрий день. Бачимо три кабінки, три скриньки.
На який адрес? На який адрес принесений запит? Комунарі?
Доброго дня.
Ну, вон там комунарі, хай зайде.
Черкаси Нова Доба. А можемо вас поспостерігати, будь ласка?
Отут у вас в списках немає. Хоч півгодини.
Ага, дякую.
Яка вулиця? Садова.
Доброго дня. Дякую.
Доброго дня.
Добрий день. Черкаси Нова Доба, пряме включення.
А, це ваша газета.
Ось моє посвідчення, будь ласка.
Будь ласка. Е, Ви як е, просто кореспондент, да, чи ви просто ну все?
Так, так.
Офіційний це. Так ви будете до кінця чи так просто?
Ні.
Добре, то вас реєструвати, що ви?
Да, ось Галя сказала, Галя сказала зареєструвати.
Будь ласка, можете. Зараз нас зареєструють.
На ту сторону.
Поки що глянемо, як все відбувається. Виборці є. Черг майже немає. Скажіть, будь ласка, що це за будівля?
Це клуб ремонтно-механічного заводу.
Ага.
Ні, не це клуб е, машин, машинобудівний завод імені Лепсе.
А.
І це клуб дозвілля молоді. Ну,
Зараз він
да, ну так вважається, клуб дозвілля молоді в нас.
Тобто тут якась самодіяльність відбувається.
Було, да, да, самодіяльність, е, дитячі е, ранки на, на Новий рік бувають, там у нас збори проводяться у цьому залі, там пенсія, тут оце так бува, бувають.
Це у нас був секретар Д В К, мабуть, Ольга Миколаївна.
Посвідчення номер дванадцять.
Нова Доба написала?
Дякую. А представтесь, будь ласка.
Щас.
Ви секретар?
Я секретар Захарова Олена Михайлівна.
Дякую.
Зам голови Орловська Ольга Юріївна.
Дякую, спасибі вам. А с- розкажіть нам трошки, як у вас тут вибори відбуваються?
Нормально, хорошо. Всі, у вісім годин ми відкрили дільницю, і дуже багато на- навіть було людей зразу у вісім годин прийшли.
Угу.
І оце постійно у нас оце ідуть, ідуть, ідуть і голосують. І це вже в нас було е, наскільки, м, де бумажечка вона забрала? Ну, вже десь е, сімсот чоловік у нас проголосувало.
Більше, більше.
Більше вже, да?
Більше половини, так?
Навіть, навіть уже зараз дівчатки підсчитують, ми ось будемо знати, будемо знати зараз точно.
Більше. У нас до половини, у нас дві двісті.
От. Е, У нас взагалі тут двісті вісімдесят три чоловіка, оце по участку, а проголосувало це вже десь, е, мабуть, більше сімсот чоловік проголосувало.
Половина. Нам написали.
Так як прошлі, прошлі вибори було всього сімсот шість людей проголосувало, а зараз в обід уже у нас так.
Ага, угу. Активно пішли люди, так?
Да, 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 да.
Угу.
Нам у дві години ми будемо інформацію збирати.
Видно, люди таки хочуть щось, якісь перес нове.
Угу. І у вас вистачає кабінок, вистачає скриньок, черг немає?
Все, все, да. І ви знаєте, ми дякуємо, е, хочемо навіть подякувати директорові заводу машинобудівного Дяченку Володимиру Миколайовичу, який дійсно е, віднісся дуже з повагою і з по- поняттям. Він нам дуже допоміг, прислав даже, тут було трошки негаразди, то він прислав будівельну бригаду, підремонтували, там, ми бачили, вхід підкрасили, все зробили, так що ми дуже йому дя- вдячні.
Угу. Угу. Спасибі. І ніяких порушень, ніхто підозріливих особ ніяких не було.
Ні, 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 ні. Поки у нас все, все нормально. І ви знаєте, я тут оце не один рік була на цих виборах, у нас завжди якось е, проходили так нормально.
Угу.
Дай Бог.